Шановні друзі, причиною мого звернення до вас стало те, що на території Ічнянського району, на території Ічнянського нацпарку відбувся черговий факт браконьєрства, випадок. Цього разу жертвою браконьєрів став молодий самець оленя благородного, який невідомо яким чином з'явився взагалі на території Ічнянського району. 8 числа, як то кажуть, з легкої руки браконьєра цієї тварини прекрасної не стало. Ну, що я хочу сказати, браконьєри хотіли збагатитись на такій красі, я не знаю, як у них піднялась рука на таку тварину, яка не боїться взагалі людей, підпускає їх до себе. Ну, мені просто важко це зрозуміти. Може, тут нажива, може, тут ще якісь. Я вважаю, що наші діти, наші внуки, наше покоління, майбутнє має право дивитись на живу природу і бачити її у живому вигляді, а не в Вікіпедіях і в енциклопедіях різних. Такий шанс у нас з'явився, але дуже на короткий час. Хтось вирішив, що це його приватна власність, і розібрався з ним як на свій розсуд. Дуже жалко тварину, дуже жалко. Я надіюсь, що правоохоронні органи адекватно відреагують, притягнуть до відповідальності. Взагалі-то дивіться офіційний коментар працівників парка, що вони скажуть, і робіть.
Я дещо хочу вам сказати про неприємну новину, яка сталася у нас буквально сюди після Нового року на території Ічнянського національного природного парку. Це по факту незаконного полювання. Один із мешканців району, зокрема житель СМТ Дружба, провів факт незаконного полювання, тобто вбив тварину дику, оленя, який у нас або мігрував, або ще яким чином до нас він зайшов, але знаходився на території парку. 2 тижні підряд ми слідкували за ним, тому що сліди були виявлені дещо раніше, 2 неділі назад. Потім на початку нового року ми побачили його, який він є наяву, його красоту, його велич. Так як для нашої території це для нас як новина, і вони не поширені в нас на території Ічнянського району, то це була дуже приємна новина. Але сталося так, що браконьєр, як кажуть, його забрав життя у тварини.